Доброго дня, мої любі! Сьогодні я вам пропоную гру масаж з шишками. Дивіться, які в мене гарні шишки. Давайте ми їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в мене сім шишечок. А зараз дивіться. Медведик по лісу ішов. Ішов, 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 ішов. Багато шишок він знайшов. Ось наші шишки. Беремо шишечку в долоньку. І додому він приніс. А зараз по одному пальчики загинаємо. Один і рахуємо. Два, три, чотири, п'ять. Так. Тепер другою рукою ми повторюємо те ж саме в долоньку. Затискаємо шишечку і по одному пальчику. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Шишечку беремо і катаємо. Я качу, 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 з вами грати я хочу. Раз, два, раз, два, раз, два. В дві долоньки беремо шишечки, стискаємо, розтискаємо, стискаємо. Раз, два, раз, два, раз, два. А тепер по зап'ястю і до кожного пальчика. Качу, качу, грати з вами я хочу. Я качу, качу, шишку, шишку я качу. З вами грати я хочу. Так, тепер другою рукою те ж саме. Я качу, качу, качу. Грати з вами я хочу. Качу, качу, качу. Грати з вами я хочу. Кожен, кожен пальчик ми промасажирували. Раз, два, раз, два, раз, два. Дякую за увагу!